Швидше.
Я кіно хочу дивитись.
А, у вас там кіно якесь, та?
Так.
Я зрозуміла. Ну то все, як, як скажете тоді. Хто такий журналіст?
Журналіст – це той, хто знімається десь, і він розказує про природу, про тварин.
Вони знімають людей, е, ще, ще знімаються на всіх фільмах. Е, вони досліджують світ.
Знімати, він має слідкувати, щоб все було правильно.
Ну, щоб люди знали, як світ, ну, як світ, як природа, ну, все, що є, то щоб знали, як це все і як це може бути.
Тобто журналісти, вони передають інформацію. А чи ти бачив колись журналістів, спілкувався з ними? От.
Не бачу і не спілкувався.
Ну, сьогодні ми з тобою спілкуємося.
Ні, по кіно бачу, але так то не спілкувався.
Ну, то я тебе вітаю, бо я журналіст. <laughs> Це буде твій перший досвід. А як гадаєш, якими рисами має володіти журналіст, яким він має бути?
Має бути ще серйозним,
Сміливим. Ще треба знати, як знімати правильно.
Ага, тобто він має мати якийсь одяг спеціальний, так?
Так.
Який це одяг, як гадаєш?
Якісь білі штани, щось чорна кофта.
Угу. Тобто такий нарядний має бути журналіст. Ага. А от уяви ситуацію, що е, ти знімаєш історію про тваринку, е, і власник цієї тваринки, він відмовляється з тобою говорити. Як ти будеш з ним е, домовлятися?
Не знаю, якось за гроші.
А чи саме за гроші?
Всі люблять, коли їм платять.
Просто пішла б від нього і якогось інакшого знайшла.
Як гадаєш, скільки в середньому журналіст має зйомок в день?
Десь два-три.
Це мало чи багато?
Мало.
Е, десять одинадцять.
Десять, одинадцять? Якби ми працювали стільки, я не знаю, що би було.
А за скільки тоді журналіст, за скільки часу журналіст робить одну зйомку?
Так.
Е, півгодини, наприклад.
Угу. Півгодини він все, типу, знімає, пише, віддає в ефір, так? Що журналіст використовує в своїй, в своїй роботі? Які інструменти?
Камеру.
Угу.
Мікрофон.
Якщо ми говоримо про більше телевізійного журналіста, який працює на телебаченні, як гадаєш, в якій годині в нього має починатися зйомки?
Ну, десь під обід, або десь так. Або під вечір десь.
А якщо би ти от була журналістом, про що би ти відзняла свій перший матеріал?
Е, Про тварин якихось, м, які ж- живуть е, на планетах якихось на Сатурні.
Тобі редактор каже, що потрібно на шосту ранку виїжджати на зйомку. А твої дії?
Е, поставити годинник на п'яту годину ранку і зібратися.
Ти так раненько би встала?
Я одного разу стала в шість нуль два і тому я стопудово розумію, але то без, бу- але то без будильника.
Хто перевіряє тексти журналістів?
Е, їх начальник.
А якщо текст не сподобається, що журналістові робити тоді?
Тоді треба якось підмазуватись.
Як саме? Підкажи, бо дуже важко.
Наприклад, з людей, які працюють так само, по- порухав і, і написав там дещо. І, і, і тоді на, начальник не спалить.
Як гадаєш, скільки журналісти заробляють?
М, Тисячу, дві тисячі.
Гривень?
Там.
Ну, десь три тисячі, дві тисячі.
Гривень. Мало, багато?
Багато.
Гарно. Ми всі вам дуже дякуємо. Ви всі молодці. Я надіюся, я встану.
Молодці тобі.
О, ні, все нормально. Все нормально.